Зараз буде вогник, вогник, жарко, жарко, чат. <laughs> Ну що, carolinareaper, найгостріший перець в світі, який можна зараз дістати. І я його буду їсти прямо зараз. Погнали! Легендарна хуйня. На рахунок п'ять, чотири, три, два, один. У-у-у! А!
Чиркає нижнє підкреслення версія п'ятсот чотириста два.
М. А! Чат, це пізда! М. А! А! Сука! А! А! А, ебать, больно! А! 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 Воно ще не попускає. А! Ніби мене їбуть в рот жорстко, блядь. О. О! Російська в чаті якого хуя? У нас в чаті тільки українська. Давайте бани нахуй їм. Чат мене зсередини просто розриває нахуй, ви розумієте, блядь? Мене трусить всього, блядь. Коротше, що я ще можу сказати? Очікування і реалії збіглися. Ні, я думав, буде лайтовіше насправді. Ну, типу, я не думав, що мені прям... Ну, мені що найбільше не сподобалось? Сам перець, він не смачний. Типу, а, він не гіркий. Якийсь він, блядь, щось середнє між... На смак, щоб ви розуміли, якщо забрати гостроту, то він щось середнє між е, перцем чилі і огірком, поняли? Оце він такий за смаком. Типа, він не пахне практично, він пахне просто свіжістю легенькою. Ну і да, він такий, типа, свіжий. Е, просто дуже жорстко пече, і ти не дуже думаєш за цей смак, типа, як, який він на смак. Бо ті ж халапеньо і чилі, вони мені смачні, хоча халапеньо я набагато більше люблю. Да, я зміг смак відчути, і там досить багато, я ж не, не прямо одразу їбашив е, молоко. От. Е, дуже сильно не подобається, що болить живіт, дуже велика важкість, але це, напевно, через те, що я е, В'їбав зразу молока багато. Ух ти ж єба. От. Єдине, да, оце не подобається, що. Ладно, рот тобі їбе, ну, типа, то, що живіт болить. Головне, щоб печії не було. Ну, печія це що? Це соду просто треба хавати. Якийсь гавіскон заливати. От.